Сьогодні ми робимо огляд на цього коня.
На цей Lexus LX 600.
І на цього звіра BYD Leopard 8.
Just watch how I move. Hell yeah.
Загальна потужність цього звіра 740 кінських сил.
Під капотом цього бика 415 кінських сил.
Тут справжня одна кінська сила.
Розгін до сотки усього за якихось 4,8 секунди. З запасом ходу 1200 кілометрів.
Підривається цей малий за 6,9 секунд до 100.
Розгін до сотки є.
Максимальний кліренс 290 мм.
А висота цього бика 25 см.
Кліренс в 1 метр.
А витрата пального 8 літрів на 100 кілометрів.
А розхід навіть не питайте.
А тут мішок моркви.
Цей салон просто шедевр.
Тут справжній чоловічий салон.
Ні, оце справжній салон для чоловіків.
Ціна цього звіра від 78 тисяч доларів.
Викласти за цей апарат потрібно 160 тисяч доларів.
А цей породістий жеребець 2000 доларів. Вибір за вами.